Підкорити 750 метрів на відкритій воді, проїхати 20 кілометрів велосипедом та пробігти 5 кілометрів. Такою є традиційна першість Рівненської АЕС з крос-триатлону. Змагання непрості, однак під силу вмотивованим витривалим учасникам. Цього року у заході взяло участь 79 спортсменів, серед них 12 жінок та 6 естафетних команд. Долучилися до івенту працівники РаЕС, мешканці міста, також рівняни, представники області, спортсмени з міст Ковель та Луцьк. Головна мета патріотичної акції – підтримка Збройних сил України.
Цього року нам важко взагалі всій країні. Було просто бажання підтримати захід, взяти участь. Хочеться, щоб люди трималися і надалі підтримували армію, підтримували наших хлопців, бо їм потрібно морально триматися, і щоб вони, дивлячись на нас, також трималися і обороняли, захищали нас.
Оскільки цьогорічний триатлон – це благодійний захід, всі учасники та бажаючі задонатили внески. Вони будуть спрямовані на закупівлю обладнання для військовослужбовців.
Ми дійсно віримо в ЗСУ, допомагаємо чим можемо. Дякуючи їм, ми знаходимося на цьому чудовому Білому озері і маємо можливість прийняти участь в такому чудовому турнірі. Героям слава!
Суцільна безперервна гонка показала, що, маючи натхнення і мотивацію, можна продемонструвати неабиякі результати. В абсолютній першості із результатом 1 година 11 хвилин і 44 секунди перше місце посів рівнянин Дмитро Стецюк. Одразу за ним фінішували Олексій Астаф'єв та Дмитро Новосад.
Просто супер окунутися в цю енергію стартів. Хоч це й благодійний забіг, але було тяжко боротись. І дуже цікаво водночас.
Це мій перший старт сезону. Я майже рік не стартував. І я дуже щасливий відчути знову ці враження, цю гонку, перегони. Отримав я своє задоволення, як і завжди.
Серед жінок першою подолала дистанцію працівниця РаЕС Юлія Руднік-Гриньків. Призові місця також у Жанни Бадаліс та Олени Блищик. Вперше проходив і командний залік. Перемогу в естафеті здобула команда РаЕС Тім. Не залишились без нагороди і учасники різних інших номінацій. Усі отримали пам'ятні медалі, дипломи та сувенірну продукцію.
Завжди заходи РАЕС спортивні дуже цікаві, різноманітні, різнобарвні, і приймати в них участь в будь-якому форматі дуже цікаво, а особливо в естафеті цьогорічно. Раніше такого не було формату, і цей формат мені дуже сподобався.
За можливості регулярно приїжджаємо до вас на заходи, ну, різного класу. Частіше всього це 100 веловат. Ось в цьому році вперше спробували тріатлон. Кожен етап по-своєму був цікавий, але на фініші от ти розумієш, чого ти сюди приїхав, і купа емоцій. Це круто, це кайфово.
Доброю традицією стає вже й те, що участь у спортивних благодійних заходах беруть сім'ї.
Чудово, емоцій море, так як цей триатлон був благодійний. Хотілося прибігти, бути повним сил і отримати ці позитивні емоції. Тому взагалі все супер.
Ми з сім'єю намагаємося завжди приймати участь. Нам дуже подобається.
Учасники триатлону дякують організаторам. Незалежно від результатів, посмішки на обличчях, щирі обійми засвідчили про те, що патріотична акція вдалася. А також спортсмени зауважили, що вже готові і мають велике бажання долучитися до наступних івентів.
Вараш – це на сьогодні мека для того, щоб брати участь в різних змаганнях і підтримувати своє здоров'я. А в першу чергу воно потрібно для того, щоб людина могла максимально віддати, наприклад, свої зусилля і на роботі. Слава Україні!
Героям слава! Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».